Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знов стоїш нині. Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій, чекає небо мирне, голубе. Ми вірим, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими. Чуєш?
А я з друзями свічки для вас роблю, щоб захисник не змерзнув мій. Вони поїдуть на передову, козак повинен, відпочивши, йти у бій. Спасибі, любі наші захисники, що можем жити, любов пекати пироги, покров Пресвятої величати.
Спасибі вам скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодний не буде країні ніколи таки.
Мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові. Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли всі жити.